Друзі, всім привіт! Нові акції в Аврорі, дуже гарні знижки, ціни здивують. Запрошую до перегляду. Машинка закатувальна напівавтоматична, добрі традиції, сто сімдесят дев'ять гривень, коштувала двісті двадцять дев'ять. Гриль портативний міні з решіткою, ручками двісті сорок дев'ять, коштував триста сорок дев'ять. Гарна знижка сорок два відсотки, віяла для роздування вогню рожевий білий колір чотирнадцять. Кубики для розпалювання багаття тридцять дві штуки сорок дев'ять. Цукерки молочний шоколад Міленіум Лав горіхова праліне шістдесят чотири. Шоколад Євідел сто грам. Смаки в асортименті кокосовий полуничний тридцять дев'ять гривень. Кава розчинна чорна карта Голд п'ятдесят грам сімдесят чотири. Кава мелена Еліт Форте пакет сто грам шістдесят три. Кава смажена в зернах кава Старого Львова чотириста п'ятдесят грам двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Часник сушений, ласочка п'ятнадцять грам десять гривень. Напій соковмисний, безалкогольний Джумі Джумі, желе триста двадцять мілілітрів, в асортименті сорок сім гривень. Напій соковмисна, безалкогольний, сильно газований майо, чинота п'ятнадцять. Какао напій розчинний Несквік сто сорок грам шістдесят дев'ять. Кава розчинна Нескафе Класік сто сімдесят грам двісті дев'ятнадцять. Напій кавовий розчинний три в одному Нескафе Турбо шість гривень. Батончик вафельний глазурований Ліон з арахісом. В асортименті дев'ятнадцять гривень. Батончик вафельний Кіткат сорок грам двадцять сім гривень. Батончик вафельний глазурований Ліон з арахісом сорок одна гривня. Пляшка шейкер для напоїв пластик з кульками різні кольори дев'яносто дев'ять, коштувала сто тридцять дев'ять. Форма для випікання металева із защіпкою. Алма двадцять вісім сантиметрів з антипригарним покриттям сто тридцять дев'ять. Тарілка десертна скляна Флоріна Ріміні, діаметр двадцять три сантиметри п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілка супова скляна Вітара, білий колір, діаметр двісті п'ятнадцять міліметрів тридцять дев'ять.
Салатник скляний, діаметр сімдесят п'ять міліметрів, дев'ятнадцять. Салатник скляний Барміолі Роко Парма, білий колір двадцять чотири на двадцять чотири, сто дев'ять. Соусниця скляна з ручкою, скло прозоре сорок дев'ять гривень. Набір підставок під гаряче, дерев'яні з малюнком, круглі три штуки двадцять дев'ять. Ніж столовий нержавіюча сталь з рифленою ручкою двадцять дев'ять. Резинка для волосся лавіт, пружинка, металік. Є різні кольори дев'ять гривень. Підсвічник скляний кольоровий з різьбленням двадцять дев'ять. Набір шампурів металевих чотири штуки на блістері двадцять дев'ять гривень. Аромадифузор з паличками в асортименті п'ятдесят дев'ять, коштував вісімдесят вісім. Пляшка дитяча пластикова з трубочкою Ліро, смайлик п'ятдесят дев'ять. Мішечок кондитерський багаторазовий сорок сантиметрів двадцять чотири гривні. Набір трубочок для напоїв паперових різнокольорових дев'ятнадцять. Решітка гриль металева з ручкою сто двадцять дев'ять. Вінчик для збивання вірен на батарейках, різні кольори тридцять дев'ять гривень. Набір трубочок для напою Феріас двадцять п'ять штук сімнадцять гривень, п'ятдесят штук дев'ятнадцять. Набір трубочок для напоїв пластикових кольорових п'ятдесят штук дев'ять гривень. Набір трубочок для напоїв з декором Феріас чотири штуки дев'ятнадцять. По акції овочерізка підстругачка для моркви, кольори різні двадцять чотири. Овочечистка металева три в одному із захисною кришкою п'ятдесят дев'ять гривень. Точилка для ножів на блістері п'ятдесят п'ять. Вентилятор для розпалювання вогню ручний в коробці вісімдесят вісім. Пальник газовий для кемпінгу та походів сто двадцять дев'ять гривень. Ніж розкладний з пензликом, карабіном дев'яносто дев'ять гривень. Ложечка дитяча силіконова в пластиковому чохлі в асортименті двадцять дев'ять.
Ложка дитяча меламінова з малюнком п'ять гривень, коштувала дванадцять. Набір ножів кухонних Альпіна різнокольорових три штуки дев'яносто дев'ять гривень, коштував набір сто тридцять дев'ять. Сокира кухонна на блістері сто дев'ятнадцять, коштувала сто шістдесят дев'ять. Ложка столова з візерунком Алма двадцять сім гривень. Ніж для піци металевий двадцять чотири. Новинка набір приборів столових дитячих силікон у футлярі. Є різні кольори п'ятдесят дев'ять гривень. Набір стаканів паперових, чорний колір двісті п'ятдесят мілілітрів, десять штук дев'ятнадцять. По акції сковорода алюмінієва антипригарна густо Хайлен Мате, діаметр двадцять шість сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять гривень, коштувала двісті сорок дев'ять. Тертка кухонна конусна з пластиковою зеленою ручкою тридцять дев'ять. Набір стопок в чохлі великого розміру чотири штуки вісімдесят вісім. Цукорниця скляна з ложкою п'ятдесят п'ять. По знижці друшляк металевий круглий, великий розмір з ручками сто тридцять дев'ять гривень. Форма для запікання скляна Вітера прямокутна, розміри тридцять два на двадцять сантиметрів, два літра сто дев'яносто дев'ять. Кришка універсальна, скло плюс силікон, чорний колір, розміри в асортименті сто дев'яносто дев'ять, коштувала двісті сорок дев'ять. Тарілка обідня фарфорова день-ніч вісімдесят вісім. Тарілка скляна прямокутна з декором двадцять вісім на двадцять сантиметрів дев'яносто дев'ять гривень. Чашка фарфорова день-ніч п'ятдесят дев'ять. Чашка порцелянова Вітера крем-брюле триста двадцять п'ять мілілітрів, різні кольори сорок дев'ять гривень. Серветниця дозатор дерев'яна квадратна з візерунком сімдесят сім. Дошка кухонна пластикова гнучка, колір в асортименті, розміри двадцять один на тридцять сантиметрів, двадцять дев'ять гривень. Соковитискач ручний з ємністю скло пластик шістсот шістдесят мілілітрів сімдесят сім гривень. Ємність для сипучих скляна люмінар клуб пол літра сімдесят сім.
Воронка лійка для банки, пластик плюс сітка з ручкою двадцять чотири гривні. Тарілка глибока дитяча силіконова Ліро, різні кольори п'ятдесят п'ять. Тарілка дитяча гіроскопична пластик Ліро, в коробочці п'ятдесят дев'ять. Маслянка кухонна, бамбук, пластик сорок дев'ять. Сушарка для посуду М-Хаус Smart, сірий колір дев'яносто дев'ять гривень. Контейнер прямокутний менажниця, зелений колір тридцять чотири. Бокс універсальний з ручками один і два літра двадцять дев'ять. Серветка кухонна мікрофібра з малюнком, рожевий жовтий колір, знижка тридцять два відсотки, п'ятнадцять гривень. Рушник кухонний в асортименті сім гривень. Термосумка для зберігання продуктів з написом. Є різні кольори, жовтий, червоний, шістдесят дев'ять гривень, коштувала вісімдесят чотири. Рушник кухонний, квітуча гілочка лимону, принт тридцять сім гривень. Фартух кухонний текстильний зі смужками, колір в асортименті сорок чотири. Зі знижкою тридцять три відсотки термочашка з кришкою та ручкою, однотонний колір, в коробочці сто дев'яносто дев'ять. Бокс універсальний, один літр, мультибокс двадцять сім. Контейнер харчовий пластиковий подвійний, Діомедіа дев'ятнадцять. Набір засобів для волосся Фортезе, шампунь плюс маска бальзам сто сорок дев'ять. Шампунь для волосся Пуся Крапива тисяча мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Крем для депіляції тіла Леді Карамель двісті мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Для депіляції обличчя крем п'ятдесят п'ять. Бритва для гоління жіноча одноразова, одна штука тридцять дев'ять. Бритва для гоління чоловіча одноразова, одна штука тридцять дев'ять гривень. Піна для гоління Аркомен двісті мілілітрів в асортименті сімдесят чотири.
Антиперспірант чоловічий Сеніта стік п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять. Дезодорант чоловічий Нивея, свіжість океану, кульковий п'ятдесят мілілітрів шістдесят одна гривня. Антиперспірант жіночий Рексона, стік, чистий діамант сто дев'ять. Антиперспірант жіночий Нивея, кульковий п'ятдесят три. Піна для очищення шкіри обличчя, ультрам'який пілінг вісімдесят вісім. Гель для душу Б'янка, тосканський виноград один кілограм дев'яносто дев'ять. Крем коктейль для душу Еколан, піна колада, мохіто п'ятдесят п'ять. Гель для душа Шик Нектар в асортименті сорок дев'ять. Мило туалетне дитяче Б'янка, кавун диня сімнадцять гривень. Бальзам маска для волосся Біон яєчна п'ятдесят дев'ять гривень. Бальзам для волосся Фортези, стійкий колір, шампунь, зволоження блиск дев'яносто дев'ять. Серветки вологі дитячі Сафі з клапаном сто десять штук двадцять дві, коштували тридцять дев'ять. Рушники паперові, зелені, двісті листів двадцять сім. Рушник паперовий Сафі білий, один рулон тридцять чотири гривні. Папір туалетний українська мальва Джамбо сімнадцять. Шнур для білизни в'язаний, білий колір десять метрів десять гривень. Тримач для туалетного паперу пластиковий, сірий колір тридцять чотири. Шланг для пральної машини універсальний дев'ятнадцять. Дозатор для рідкого мила, рожевий пластик сімдесят сім гривень. Тримач для паперових рушників метал двадцять сім. Таз пластиковий на десять літрів вісімдесят чотири гривні. По акції подушка декоративна фігурна однотонна, печиво, коричневий колір двісті тридцять сім гривень.
Подушка декоративна квадратна з принтом лимони сто сорок сім. Килимок для дому різнокольоровий. В асортименті є різні кольори, дев'яносто дев'ять гривень, коштував сто двадцять дев'ять. Килимок для дому універсальний м'який, принт квіти, написи смайлик дев'яносто дев'ять. Засіб для миття дитячого посуду сатін сорок дев'ять. Кондиціонер для прання Тезорі сімсот шістдесят мілілітрів, хамам сто двадцять дев'ять. Засіб для розгладження тканин універсальний, рідка праска п'ятдесят п'ять. Мило господарське тверде двісті грам п'ятнадцять. По акції відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен один кілограм сто дев'ятнадцять. Кисневий відбілювач Велс універсальний дев'ятсот грам дев'яносто дев'ять гривень. Капсула для прання дитячих речей Ліро сім гривень. Ополіскувач кондиціонер для тканин Сенсуя два літра вісімдесят дев'ять. Кондиціонер ополіскувач для тканин Сенсуя Кохання один літр вісімдесят чотири. Мило пінка дитяча два в одному, алівера, полуниця, банан, кавун сорок дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім гарного дня, бажання та мрії збудуться. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.